Загальна вартість робіт в аеропорту 530 мільйонів гривень. Фінансування надійшло з держбюджету. З цих грошей 440 мільйонів іде на злітно-посадкову смугу, 48 мільйонів на світлосигнальну систему і 42 мільйони на навігаційну. Капітальний ремонт тут не робили з 1980 року, розповів Анатолій Ткач.
У нас подовження злітно-посадкової смуги на 100 метрів. Тепер злітно-посадкова смуга дистанція длиною 2600 і поширення на 3 метри доведена до 45 метрів.
Збільшили злітно-посадкову смугу для того, щоб мати можливість приймати сучасні літаки, додає чоловік. Зараз аеропорт проходить перемовини з декількома авіакомпаніями про відновлення співробітництва.
Компанія Ryanair уже з лютого місяця, з другого місяця планує і вже в продажу запустили продажу білетів. Вони планують відкриття на Австрію і на Польщу, на Краків рейси. Турецька авіакомпанія Pegasus, наприклад, лоукост, теж на зв'язку. І наші перемовини, ну, наші робітники аеропорту і з боку авіакомпанії ведуться перемовини, коли ми тільки вступимо в експлуатацію, запустяться рейси на Стамбул. Також компанії внутрішні українські, це Bees Airlines, це SkyUp, які виконували у нас польоти, при відновленні експлуатації аеродрому готові відновити рейси.
Через закриття аеропорту на ремонт у вересні цього року знизився пасажиропотік – 111 тисяч людей 2020-го та 60 тисяч цьогоріч. Така ситуація вплинула на колектив летовища. Тут працюють, за словами заступника директора, 170 людей, і зараз вони відправлені у простій.
Нема літаків, нема пасажирообороту, нема заробітку. Виникла там у нас заборгованість, ну, на зараз там місяця два. Звільнились невелика частина, там, може, 10-15 чоловік, які пішли там на другі, знайшли другі роботи і пішли. Взагалі, в цілому, люди залишились на простої і вийдуть знову на працю.
Голова Херсонської облдержадміністрації Геннадій Лагута сказав, що заборгованість із зарплати буде компенсована з обласного бюджету. За словами Анатолія Ткача, Херсонський аеропорт відновить свою роботу на початку березня 2022 року. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.